Сезон зимової підгодівлі диких тварин в мисливських угіддях починається з настанням перших морозів та як тільки випаде сніг. Підгодівля потрібна, щоб тваринам було легше пережити холод, утримувати тепло та продовжувати потомство, пояснює мисливствознавець філії державного підприємства «Ліси України» Руслан Кравченко. Каже, в Оникіївському лісництві підгодовують козуль, оленів, зайців та кабанів.
Ми їх підгодовуємо ще для того, щоб вони були на, на даній території, трималися. Годівниці ставимо в території таких ділянок, де браконьєри, щоб ну, менше мали до них доступу, де більше ми можемо контролювати. Ось бачите, ось це сліди дикої кози. Це зараз ранковий слід, воно видно.
Говорить, у Кіровоградській області площа мисливських угідь сорок три тисячі гектарів. Для підгодівлі тварин облаштовують майданчики, годівниці та солонці.
Підгодівельних майданчиків на території мисливського господарства у нас тринадцять, годівниць для копитних у нас п'ятдесят п'ять, а солонців у нас сто вісім. Щороку ми заготовляємо десь близько там, двадцяти тонн сіна, сорока тонн зерновідходів, десять, там, п'ятнадцять тонн кукурудзи, близько шести тисяч віників зелених, більше тони солі для солонців штучних. Це для того, щоб сіль необхідна диким тваринам, для того, щоб було більш ну, покращене травлення.
Сіно кладуть у годівниці, кукурудзу насипають поруч, перевіряють, чи є сіль. Зерно насипають у двох місцях або смугою, аби тварини не штовхались, розповідає єгер Олексій Омельченко.
Заєць, козуля, кабан, олень. На наших мисливських угіддях те, що підходить до цього. Заготівля це віників, з літа заготовляємо з листя ясена.
Зі слів єгеря, розкладають їжу для тварин тричі на тиждень. Сезон підгодівлі завершують у березні. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.